Фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива» одразу після трагедії у Маріуполі закупив і доставив до лікувальних закладів цього міста знеболювальні та протизапальні препарати, антибіотики, гемостатичні засоби. Гуманітарний вантаж приймали медики другої лікарні міста Маріуполь.
То, что э, мы получаем гуманитарную помощь, это крайне важно для нашей больницы, потому что, естественно, учитывая ситуацию, которая сложилась после этого обстрела в городе, э, медикаментов э, на первый момент они были, но впоследствии, когда нужно лечить больных, естественно, они заканчиваются, имеют тенденцию такую. И, конечно, та помощь, которую оказывает нам организация «Украинская перспектива», она настолько важна, она настолько необходима. Я хочу выразить от руководства нашей больницы огромную благодарность всем-всем-всем, кто принимает вот такое активное, живое участие в лечении, в спасении этих людей.
До другої міськлікарні Маріуполя доставлено вісім постраждалих, декілька з них у важкому стані.
Ранение нижних конечностей, плечевой кости, э, шок, травматический шок, гиповолемический шок, кровопотеря. В данный момент мы делаем все необходимое. Больные в нашем отделении, в нашем лечебном учреждении получают все необходимое лечение на данный момент. И мы надеемся на положительные результаты нашего лечения.
Як зазначила заступник начальника управління охорони здоров'я Маріупольської міськради Тетяна Єлісєєва, допомога, передана фондом «Українська перспектива», буде розподілена серед лікувальних закладів Маріуполя, де знаходяться поранені мирні жителі. Голова фонду Олександр Вілкул різко засудив теракти в Маріуполі та інших українських містах і висловив співчуття сім'ям загиблих.